Ну, короче, начнем з Богом. Побачимо, що воно у нас вийде. Думаю, все буде добре. Відро. Відро, звісно, не підготував, за що зачепити. Але буде отак. Думаю, буде добре. Димку. Ну що, зараз будемо проводити розбор польоту. Що, куди і для чого. Сьогодні такий вночі дощик маленький прокапував. Я думав, вони трошки буде холодніше і сядуть, але тепло-тепло. Навіть я б сказав, жарко-жарко. Бджоли прилітають. Непонятно з чим і откуда. Але хай летять. А що, з Богом? Запрополісовано гарно. Кусаються теж гарно. А, блін. Ви що? І що воно тобі дало? Ну, я так поняв. Вони мені в таких перчатках не дадуть попрацювати. Вона мене воспитує і воспитує. Ну нічого страшного. Я до такого привик. О. Цього разу вони пішли догори. Отак воно дуже чітко виглядає вообще. Ну, як видно, так видно. Я камеру не буду перечіпляти. От вони були достроїли десь ось до сюди. А зараз соти десь пішли аж в голову. Я навіть не дивлюсь куди. Оце де темні. Оце де темні, оце тут були. Оце вони сюди сіли, і тут вони були. А туди вони нічого не строїли. Вон ще я багничку ложив. Можна починати.
Сухо. То, що сухо, кидаю донизу. Ох і дають. Все, походу прийдеться перчатки одягати. Робить. А, то дають. Вже ж, вроді би сідайте, вже зима, все. Нет, надо. Що саме цікаво, ці бджоли, навіть коли на вулиці мороз, і то десь полазить. Ну, біля вулика то вони не вилізуть. А як до вулика залізеш, вискочить все рівно з клуба пару штук і впалить. От такі вони полісяночки. Хоча щось меду в них не густо. Я вже церемонитися в цих перчатках не буду. Пусто. Якийсь прошлогодній мед. Чого то? Лізти налипать. Мед є, але бджола липне, бляха. Немає куди діть. Угу.
Дим для слабаков. Це трутньовий знизу. Тогорічний. Все. Буду брати десь, ну отак буду десь брати. То що треба оновити їм гніздо. І щоб їм на наступний рік було куди строїть. Меду знизу, конечно, вообще не густо. Конечно, тільки що. О, блін, даю, ну, перестерти, блін. Ну, вкусила ти, ну що далі? Дуже. Ось маточник. Роя десь були випустили. Вон стільки перги з медом.
Так, що там далі? Ага. А далі у нас мед. Добре, що зараз ще льотна погода, вони собі поповертаються назад. Візьму і все, і буду кидати. І бачу, що мій Сірко. А бояться не перестаю. Воно там хоч щось знімає. Щось знімає. По медку тут так собі. Я надіюсь, вони його в голові зложили. Але на зиму має вистачати. Оце одне, що бджоли лізуть. А так отакі от язички. Тече, треба скоріше кидати. Коротше, тепла погода ще, вересень, не знаю, яке сьогодні число. Якесь двадцять, за двадцять п'яте. Може сьоме, двадцять сьоме, мабуть. Пройшов дощ, я думав, буде прохолодніше. Ну таке. І по меду не густо. Я думав, буде лучше. Ну зате обновлю. Обновлю їм гніздо.
Це, виходить, старе гніздо вирізав. Будуть, правда, на білих сотах зимувати. Ну, я думаю, нічого страшного. Там як Бог дасть. Да, бджоли налипає багато, бо дуже тепло. Маточники вже два штуки знайшов, з яких по-любому виходила матка. Чи аж посюди. Там їм в голові хватає місця. Але я ще трошечки підріжу, зовсім трошки отак ось посюди. І все, і буду кидати. Я їм гніздо обновив. Їм на наступний рік буде що робити. Якщо, дай Бог, перезимують. Сюди куниця до них приходить. То не знаю. Вже пішли білі, білі стільники. Трутень пішов, звісно, він мені не нравиться серед гнізда. Не люблю такої штуки серед гнізда. Посеред. Але без трутня теж нічого не буває. Да. Да, білі стільники пішли, це вже нове гніздо. Отакі. Ласти, ласти.
Коротше, все, там ще чуть-чуть ось кусочка відламую. Щось упало, упав ніж. Вже навіть ніж упав. Каже, що хорош. Все. Зараз покажу і буду закривати, що в мене тут вийшло. В димарю в мене полин з багульником. Багно болотне, біле. Сушене. Думаю, може від кліща щось дасть. Так. Все. Наче все добре. Ну, тут я перчатки мушу знімати. По-другому я не зможу. Зараз покажу, що в мене тут вийшло. Коротше, вийшло в мене ось так. Ось стільки нарізав, майже відро. А так виглядає всередині. Не знаю, чи буде там щось видно. Тут воно темновато. Коротше, а так. А так вони щось загуділи. Ну, таке буває, коли ще тепло. Буду закривати довше. Ото стільки сот пустих знизу. Ну, було б відро, якби в тих сотах був мед. А так трошки не відро, там трошечки. Ну, три літри, якщо видавить, три-чотири літри буде чистого меду.